Це наше друге пробне відео по Мех-арені. В нас ціла команда зібралася. Ось.
У нас цей Фредді вийшов
Артем, приймай.
з
У Геймера 3 Pro він зависає.
гри, але ну, нічого страшного.
У Геймера 3 Pro він
Коротше, давайте захоплення точок.
Так. Геймер 3 Pro зависає, тому що в нього немає світла.
Пограємо зі Стефанією сьогодні граємо. Вона ввела промокод I love me game. І тепер у неї цей пушки сильні дуже є. Так, дуже сильні пушки. Я одразу беру Ареса.
Добре. Я ракетного свого
Так. Не пхайся.
і знищую ворогів.
Що, ніхто окрім мене не ставить клас Арес. О, Stefania, правильно.
Ні. Мене знищили.
Севен, а ти чого не ставиш клас? Так.
Я не знаю, я забув як. А, ось, клас, все. Ну що ж.
Він далеко. А, донатний! Донатний!
Геймер 3 Pro. Донатний! Донатний бот. Рятуйте.
Я бегу! Я бегу, я бегу.
405 хп. 405 хп.
Донатний бот!
Мене вбили.
Оце
Ну що ж.
донатор.
Так, донатор.
Чого я так кричу, спитаєте ви мене? Донатний. Атакуйте його.
Якщо що, вибачаюсь за те, що мій друг Геймер 3 Pro зависає, в нього вимкнуло світло, і він на мобільному інтернеті.
Атакувати. Атакувати, вбивати. Атакувати.
Де вороги? Бачу ворога. На тобі, на тобі, не треба було мене знищати.
Yes! Нападаю просто. Сзади нападаю.
Не вбивайте, не вбивай. Добре, я буду спостерігати.
Мене
А, ось. Я за тобою спостерігаю, Геймер 3 Pro.
Kill, help, kill. О, ні, о, ні, о, ні. Заморозили, заморозили мене. О, ні, о, ні, о, ні. Так.
Ні.
Ух. У тебе надто сильні пушки, Stefania.
А ось ти де, Gamer3_pro. О, взяв свого ракетного. Добре. А є в тебе скін на нього "Слава Україні"? Чи ні?
Чи може?
Стефані, я тоді за тобою буду поки що спостерігати. Ну, ми поки що, ну, на рівних, на жаль. Все. Ми програли. Або ні, я не дуже знаю. Ну, поки що так, ми програємо. На жаль. На жаль, ми програємо.
Я завис.
Gamer3_pro, ти живий ще? А ось ти де. Все, знайшов тебе.
Тому
Знайшов тебе. Так.
На мене ракета.
Поразка.
Я беру свого ракетного.
Ну,
А я Іди сюди, плеєр. А я беру свого бота.
поразка. Ми залишаємося в матчі чи ні?
Ох, Stefania. Ні.
Давайте в матч, смертельний матч 5 на 5.
Поразка.
Go, Go в 5 на 5.
І ще один бій закінчуємо. О, я на третьому.
Я вас запрошую.
Ні, ні, ні. Всі виходимо. До ангару, до ангару. Добре. До ангару.
Приймайте.
Геймер 3 Про.
Я чекаю вас. Я чекаю вас, приймайте в смертельний матч 5 на 5 будемо, так?
До речі, можна, я думаю, не ви... Прийняв. Прийняла. Так, смертельний матч.
Стартуємо! Не розблокований. Так.
Зблокований.
Так, не розблокований ще. Убери. О! Хм. Ну тут я всіх знищу. Хе-хе-хе.
Ну,
У кого стріляти?
Ні-ні-ні.
Тільки
Пші! Що це? Пші! Ай.
5 на
Не, ні, мене вбили.
5.
А це той, що може телепортуватися.
Ну, давай починаємо. Я одразу не буду дивитись на карту, я одразу
Перезарядчик. Ні, мене вбили. Які ж вони сильні. Чому вони такі сильні?
Цей колесо.
Пшів!
Колесо. Воно в мене дуже сильне.
Месник. Ха-ха. А. Gamer3_pro його виконало, тому що в нього пропало світло та інет, на жаль, закінчився. Ну, вибачаюсь. Відео доведеться вести мені далі. Ну, буду далі я вести, на жаль. Тому що він пропав. І я його знищив. Пщу, пщу. Де? О, Gamer3_pro тут, але він не може розмовляти. Ні-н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 і. Не телепортуйтесь до мене. На тобі! Мене вбили. Я ж його був повинен знищити. Як ти мене вбив? О, хілер. Хілер відмічається. Йду до нього. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Мене заморозили. Хелпай, хіллер. Хіллер. Хіллер, хелпай мене, будь ласка. Паха. Gamer3_pro, вбий його.
Він ще не приєднався, ну, на жаль. І не приєднається, але в матчі він все ще є. Тому, ну, буду коментувати сам відео. Як я вже казав. На тобі, на тобі. Ні-ні. О! Дякую, Стефані. Ні. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ні, станер. Мене знищили. І для чого я це кажу? Якщо Gamer3_pro вже зник. Я не знаю, для чого я це кажу. Ну що ж, поразка знову. Продовжити. Мене знову понизять до 10-го. На жаль. Завтра мене понизять. А, ні, я не можу його прокачати. Хоча. Так, не можу його прокачати. Ну, зберу нагороди і буду закінчувати це відео. А, це нове. Ось тут треба зібрати. Є ось кейс якийсь. Добре. Все зібрав, що міг. Колесо я можу прокачати? Ні, не вистачає мені, але грошей вистачає. А зброю на нього я можу прокачати, але ні, не буду. Ну що ж, всім до побачення. До побачення.